Від Луки Святого Євангелія читання. В той час розійшлась чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа, сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: «Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та злих духів і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть сповістіть Івана, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блажений той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише? На що вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'якій одежі? Та ж ті, що в пишних одежах і в розкішних сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема ніякого більшого понад Івана, але найменшим у Царстві Божім більший від нього весь народ, що його слухав, і митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана, а фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.